Добрий ранок всім. <clears throat> Не знаю, чи закінчилась у нас тривога, чи ще не закінчилась. Але хочеться, щоб цей ранок був добрий, мирний, тихий. Хочу вам сьогодні показати е, текстиль, який в мене залишився ще, і не тільки текстиль, який в мене залишився ще не виставлений, тому що все якось не, не вміщалося в одне відео. І деякі речі е, я хочу вам запропонувати взагалі по акційних цінах, щоб вони в мене там не, ну, не лежали, я їх уже наскладала. І деякі речі покажу, які мають вади. Але це буде під кінець відео. Зразу покажу ті речі, які я не виставила, не встигла виставити у попередніх відео, тому прошу вашої уваги. Показую. Ось такий клатч. Він новий. Навіть е, ярличок ось, ну, тут нічого немає, мабуть, відірвали. Ну, оця пластмаска, оця штучка пластикова, вона є. От, є тут написано якісь, якась фірма, можливо, це, не знаю. Абсолютно нічого я тут не знайшла, нічого не прочитала. Він, це, звичайно, шкірозамінник, але так як я дивлюся, він новенький. Ніде немає ніяких пошкоджень, нічого. От, блискавка працює. Ось такий клатч. <clears throat> Зараз вам скажу його розміри. Розміри тридцять один з половиною його довжина і висота вісімнадцять сантиметрів. Бачите, має такі вставочки ось чорненькі. Як на мене, то це дуже якісний замінник. От. Бачите, з цієї сторони він більш такий рельєфніший. От. А з цієї сторони більш гладенький такий. Він іде під номером шістдесят сім і ціна такого клатчу сто гривень. Так. Є ось такий клатч чи барсетка, не, не знаю, як назвати. Він також, я роздивлялася на нього, він також в новому стані. Це замінник, все ціленьке, просто звичайний, нема тут ніяких карманчиків, нічого. Ну, це щось біленьке. От, весь ціленький, бачите, і по швах, і е, скрізь працює кнопка тут, магнітить. От, е, тут також є якась надпис, якийсь, е, Ну, не знаю, що це. Що це таке, все новеньке, не пошкрябане. Ось із цієї сторони. Мож, ну, так його носить, отак за мотузочку. Можливо, це більше для чоловіків, можливо, для жінок, не знаю. Ну, також зараз скажу вам розміри. двадцять чотири на сімнадцять сантиметрів. Отакі його розміри. Такий клатч іде під номером шістдесят шість і ціна його шістдесят гривень. Так. Далі маю отаку косметичку. Ну, така всеред-, всередині, ну я дивлюсь не, не лише всередині, вона як новенька. Якби в користуванні вона не була. Є тут ще такий ось карманчик такий є, кишенька. Ну, це щось писнули ось е, чорним маркером, не знаю, що це, так воно й було. Так я його й не виводила. Ну, а навіщо? Весь ціленький, весь гарненький такий. Е, така косметичка. От. Блискавка працює. Отакий, в таких кольорах. Ніде тканинка не пошкоджена. От. Він іде під номером шістдесят п'ять і коштує шістдесят гривень. Ну, це такі речі поклали. Далі маю отакий шарфик ніжний. Е, іде він під номером шістдесят чотири, його ціна тридцять гривень. Чим, які тут квіти, не знаю. Отакі, знаєте, такий весняний шарфик. Розміри я не міряла, мабуть, десь метр вісімдесят чи метр дев'яносто. Бачите, по китичках видно, що він не прався, не потріпаний, нічого. От. Ширина, мабуть, вісімдесят, оце ж він тако складений вдвоє. От. шістдесят, ой, тридцять гривень такий шарфик. Так. Є отака ще, зверніть увагу, чайна скатертина. Зроблена вона якісно, ну це поліестер стопроцентний. Дивіться, яка жатка. Вона новенька, в користуванні не була. Зароблена вона дуже якісно, дивіться, і з цієї, і з цієї сторони, ніде немає ніяких пошкоджень. Ну, дуже гарна вона, як на білу скатертину постелить, або як і саму. Така тканина, бачите, жата. Розміри, я так думаю, я не міряла її, це так як чайна, вісімдесят на вісімдесят сантиметрів. Така скатертина йде під номером шістдесят три і коштує вона сорок гривень.
Так, ось такий поклали ранер новорічний. Ну, як завжди, перед Паскою новорічна. Ну, що ж ти зробиш? Е, він, як на мене, то він новий. Немає ніде ні втрати кольору. Е, він такий цупкенький, зверху ніби льон, але і має такі трішки блискітки. От. Ну, новорічний видно. Він довгий. Десь лише в одному місці я бачила така жовтенька цяточка. Ну, мені здається, що це не від того, що ним користувалися, а від того, що ось такий він із середини. Виробник тут, е, читаю, виробник Індія. А, і тут склад шістдесят відсотків бамбук, із, ну, тобто бавовна, і сорок відсотків поліестер. Це, наскільки я розумію, це ось тут зверху, а потім сто відсотків бамбук, це, мабуть, оця підкладочка з середини. Ну, він гарний, гарний, ну, не, не, не по сезону. Е, <clears throat> Розміри його метр сімдесят шість на тридцять два сантиметри. Довгий, гарний такий, знаєте, як постелиш на стіл перед Різдвом, то, ну, красиво дуже виглядає. Іде він під номером шістдесят два і коштує вісімдесят гривень. Так, хусточка. Ось така хусточка. Отака вона. Такого ніби рожево, трохи, трішки грязного такого кольору. Ну, таке відчуття. Ну, не яскраво рожевий, а такий блідо-рожевий. Це шовк. <clears throat> Ну, етикетка тут ось одлетіла. Я на неї дивилася, то я й нічого тут не прочитала. Не бачу. Ну, ось вона, бачите, відлетіла трошки, то її можна геть прийняти. Це шовк, тому що тут рубчик, підшитий він вручну і такий, знаєте, об'ємненький. Так як мені одна підписниця моя говорила, що якщо такий є валик, от, підшивається вручну, то це шовк. Ну, так він виглядає, йде під номером шістдесят один, тридцять гривень така хустина.
Так, далі ось ще хочу показати отаку хустину. Дуже гарну. Ну тут, наскільки я розумію, вона теж підшита вручну, якщо я не помиляюся. Етикеточку, ось бачите, відрізали. Десь тут по краєчках я бачила, ну так ніби трішки воно тут ниточки, ну, збиті, чи, ну, і не скажу, що посмикані, ну ось бачите, так, отак, як може, дьорнули і так трішки ниточки розсунулися десь. Ну, так здається, можливо, і не так. Не знаю, що це, мені здається, що це шовк. Мені попадались такі хустини. Він іде отак ніби така щільніша смужечка і така е, тонша. І так чергуються вони. Так, ну такий платочок, не знаю, вісімдесят на вісімдесят, мабуть, розміри цієї хусточки. І йде вона під номером шістдесят і коштує тридцять гривень. Така красуня. Так. Є також у мене отака хустка велика. Розміри тут метр двадцять на метр двадцять. Не знаю, я ні, не бачила ніяких на ній пошкоджень, не бачила, що вона там пралася. Чи, е, ну, це якась... А, ну це, мабуть, приклеювали ярлички і такий жовтенька така цяточка. От. Але так, як на мене, то він не прався. Зараз я розверну частково. От покажу, такий він має принт. Це щось причепилося. Отакий має принт. Край такий бежевий, або якби кава з молоком колір. От, і отакі посередині червона квітка тут. Ну, всі кольори є. Я думаю, гарно видно. Така хустина йде під номером п'ятдесят дев'ять і ціна такої хустини вісімдесят гривень. Так. Далі маю серветочка. Вона зроблена в техніці рішельє. Ну, це машинна, звичайно, я так думаю, робота. От, бачите, виноград, виноградні листочки. Вона дуже гарна, вся ціленька. Такого вона кольору, та ні, вона білосніжна. Це ж так темні окуляри знімаю, надіваю. Вона білосніжна, ця серветочка, і сіренькими ниточками зроблена вишивка така. Розміри її тридцять два на сорок шість, іде під номером п'ятдесят вісім і коштує вісімдесят гривень. Ну, це річ, вона вартує того.
Так, ще залишилась отака скатертина льняна. Зараз вам озвучу розміри і ціну, потім розверну її. Така скатертина йде під номером п'ятдесят сім, її ціна сто п'ятдесят гривень. <clears throat> Розміри метр десять на метр тридцять. І ось хочу звернути вашу увагу, як вона, <clears throat> треба води було взяти, щось в горлі дере. Як вона якісно зроблена, тут рубчик з двох сторін такий, ніби з утяжувачем. От, можливо, я неправильно сказала. От. А з цієї сторони просто бережок, бачите? Так як тканинка йшла. От, а тут отакий валик. Він такий, ну, валиком зроблено. От. Отакі геометричні фігурки якісь по ній. <clears throat> Серединка така е, жовтенькими такими цяточками, не знаю, чи видно, зараз покажу. От так. Вона не жорстка, вона така, якби, таке відчуття, як волога вона, розумієте? Ну, вона не волога, ну це, це я так пояснюю. Пояснюю, як можу. Отака скатертиночка за сто п'ятдесят гривень, вона того варта. Далі. Дуже гарна річ мені попалася. Дуже цікава річ. Е, такого, це покривальце або простирадло, не знаю, як назвати, але воно практично у новому стані. Це натуральна стопроцентова бавовна. сто відсотків, вибачте. Е, Такий, таке покривало іде під номером п'ятдесят шість, коштує двісті гривень. Його розміри метр дев'яносто на метр шістдесят. І тепер я вам його розверну і покажу. Показую спочатку ярличок. Це Греція, виробник Греція. От, він, це покривальце, воно не потріпане ніде, не запране. Тобто, якщо його один раз випрали, то це і добре. Дуже гарно воно виглядає, усе ціленьке. Отакий колір, як є, такий він і є. Тобто, ну, не таке яскраво біле, а ніби як колір топленого молока. От. Ну, це підрублено. Отакий, зараз піднесу ближче до камери, покажу вам структуру тканини. Такий, бачите, ніби рельєфний. Ну, це ткане так, воно рельєф такий доволі е, чітко Видно на цьому покривалі. Ну, отаке покривало. Ви знаєте, чи покривало, чи простирадло можна використовувати, воно і тепле буде, і <clears throat> приємно спати на ньому. Та і як покривало, у мене, до речі, на дивані лежить таке подібне, мені пощастило, от, отхватила собі такий, ну воно навіть і у посилці йшло, тоді, пам'ятаю, чотириста гривень. Але я його залишила собі, такий приблизно е, принт, ну, такий, приблизно така якість. І доволі, але воно жовте, і доволі гарно виглядає воно на дивані. От, і переться гарно, і не деформується. Ну, розказала все, як могла. Так, далі залишились у мене е, речі із попередніх посилок, і я тут познімала ціни майже в половину, тому вам показую ось такі дві фіранки або серветки. Я не можу сказати, що їх використовували як фіранки, це, мабуть, скоріше всього серветки, але як їх, де їх застосовували, не знаю. Отак вона виглядає прямокутна. Ну, десь же застосовували. Їх дві, а можливо, фіранки, бо йде дві, не знаю. Ідуть вони під номером п'ятдесят п'ять і коштують вони сорок гривень за дві фіраночки. Так, <clears throat> показувала вам отаку різдвяну скатертину льняну. Ну, тут не прочитаю я нічого, бо вона була в користуванні, її прали. Ну, та що, сто відсотків котон. Ем, ось такі, такий принт має. Якщо це і бавовна, то доволі така вона щільненька. Є трішки так, ніби втрата кольору, то, то по синьому, ну трішки. Ну, знаєте, як джинсовий то <clears throat> матеріал. Так. Вона, не буду розвертати, це ось, бачите, вона по білому такі зірочки, іде під номером п'ятдесят чотири, її розміри метр сорок на метр сорок, тобто на квадратний стіл. І ціна такої скатертини вісімдесят гривень всього-навсього. Це щоб воно в мене не лежало і не займало місце. Ось цю річ я вам показувала. Можливо, це фіранка така велика, можливо, якесь покривало, не знаю. Можливо, ну не знаю, що це за виріб, він вовняний, такий, як ото хустки. З такого, і я вам казала, що я пробувала його прасувати прасочкою, бо я провіряю на якість, то ніяких запахів немає. Тобто мені здається, що це натуральний матеріал. Іде він під номером п'ятдесят три і ціна його сорок гривень всього-навсього. Ось так він виглядає, дуже гарно.
От з однієї сторони, з іншої. Кому така річ буде треба, та ну не знаю, куди можна використати, хоч будь-куди. О, навіть можна використовувати як скатертину. сорок гривень всього-навсього така гарна річ. Так. І тут у мене залишилися скатертини чайні, вони вишиті. Ось ця скатертина, наприклад, вона не, не тематична. Дивіться, яка гарна вишивка на ній. Дуже гарна, ніжна така. Але ось як придивитися, десь вона до чогось якби прилиняла. Воно так і не видно його. Ну, я його помітила. Я бачу ось такі ніби блакитні е, такі є смужечки. Я знаю, дівчатка і виводять його якось, бо це ж не від цього воно прилиняло. Не знаю, можливо, з чимсь попрали. Ну, така чайна скатертина з ніжним таким, з ніжною вишивкою, йде під номером п'ятдесят два і коштує всього-навсього шістдесят гривень. Так, це та сама ситуація, новорічна е, скатертинка. Ось таку має вишивку, вишивка ручна. От, і посередині якась гілочка. Це, ну, чіпляється все. Ну, так вона виглядає. Я так думаю, що розміри десь сімдесят п'ять на сімдесят п'ять. І краєчок в неї ніжний такий, бачите, і сама тканина не запрана. От. Але тут теж десь я бачила, десь я помітила, зараз вам... А, ну ось, бачите, рожеві е, цяточки. Отут і отут. От, така скатертинка йде під номером п'ятдесят один, вона також коштує шістдесят гривень. І ще одна. Е, ну, так, звичайно, як я додивилася, що тут <clears throat> свічечка, то я розумію, що це новорічна, але якби її постелить і на будь-який, ну, на, на стіл будь-який, в будь-яку пору року, немає значення, просто квітковий такий принт. От, тут також ось хотіла вам показати. Ну, от як придивитися, то є так, ніби рожеве таке, десь, не знаю, ну, от видно, я бачу. Але це так, як придивитися. Так можна користуватися нею і нічого тут такого немає. Ото, ото, оце тут лише рожеве таке. Можливо, чимось попшикать таким, що вибілює, і воно вибілить, і буде все гаразд. Ну, я цього не робила. Така скатерочка йде під номером п'ятдесят і ціна її шістдесят гривень.
Ось такі хотіла вам запропонувати речі. Всім дякую, що ви зі мною. Дякую вам за ваші пальчики, вподобайки, за ваші коментарі. Вчора трішки я вечором та й перенервувала, не повідписувала, не дала відповіді на коментарі на ваші після огляду посуду. Тільки в мене випаде можливість, я зразу всім відповім. А вам щиро дякую за те, що ви коментуєте, заходите до мене на канал, дивитеся, підписуєтеся. Хто новенький, то мій номер вайбера і також номер телефона. Один номер, він знаходиться в описі під відео. Шукайте, дівчатка і хлопчики, і знайдете. Все, дуже рада була з вами поспілкуватися. Бажаю вам е- тихого, мирного, як завжди, як ми всі говоримо, дня. І до зустрічі! Всіх обняла. Пока-пока.